Окупація починається не з пострілу, а з аркуша паперу. Вони принесли його великий, білий, ніби чиста сторінка нового життя, і сказали: «Вписуй прізвище, оберемо тобі посаду в обласній адміністрації. Якщо не впишешся, підеш на яму». І тут прозвучала відповідь, яку ми, мабуть, ще не раз повторимо як частину нашої нової історії. Добре, яма так яма, бо ми винні лише в одному, що ми українці й не вміємо стояти на колінах. Херсон пережив перші дні так, як переживають справжні іспити, без інструкції, але з гідністю. У перші години багато хто шукав, куди бігти, де взяти зброю, як стати на захист міста. Черговий у військкоматі не знав, що вже почалася війна. Інший радив повернутися з документами й теплими речами, бо підемо в окопи. Тероборона спершу була цивільна. Люди у своїх куртках із саморобними пов'язками, без форми, без ясних наказів. Взяти під охорону лікарні, наші самі зорієнтувалися і поставили пости. Хтось роздавав старі гранати, які від танків, як від дощу парасоля. Усе було крихке, непридумане, але справжнє. Коли колони увійшли, місто не зустріло їх ані квітами, ані хлібом-сіллю. На площі Свободи зібралася хода, довга як ріка, від Ушакова до Перекопської. Попереду синьо-жовтий прапор, а за ним хвиля людей, яка не вміщалася у вуличні повороти. Замість «спасибі визволителям» звучало те, що увійшло в народний фольклор. Російський корабель відомо куди. Вони, нові власті, були шоковані тим, що Херсон не встав у шеренгу, став у колону. Потім з'явилися дзвінки. З вами хочуть поговорити, будуть хороші умови, я гарантую, казали знайомі обличчя, які вже встигли перевзутися. Якщо ні, буде яма. І сталося те, що зазвичай і стається, коли ти відмовляєшся говорити в кабінетах, де стіл більший за совість, багажник машини, короткий набір ударів і підвал. У багажнику встигли набрати дружину, просто щоб вона почула з'єднання. За годину новина про полон уже розлетілася містом, свої не мовчали. Перший допит, як завжди по методичці. Тебе залишили керувати підпіллям, де склади зі зброєю? Давай телефони волонтерів. Хочеш, щоб усе було добре? Співпрацюй. Але добре у їхньому словнику – це коли ти приймаєш їхні назви і їхні прапори. У відповідь – відмова. Тоді ввімкнули те, що вони вміють краще за все – силу без розуму. Перші півроку били тричі на день, на Страсну п'ятницю – двічі. Ребра ламаються легко, коли гумова палка в руці людини, якій наказали не маратися думками. У них завжди є виконавець, котрий робить бруд, поки освічені ставлять питання. Тут чи там продовжимо, там питали. Ти обираєш, а вибору немає.
Вони люблять картинку. Возили до меморіалів, показували червоні прапори, вимагали публічно засудити Шухевича. Відповідь була проста: Герой України – Герой України. Він воював за Україну. Крапка. Їх дратує не так позиція, як прямота. У Херсоні впродовж 16 днів не фіксували жодного офіційного звинувачення, натомість пробували зламати. А коли зрозуміли, що вийде хіба що зігнути, запропонували офіс, посаду, відповідальність за місто. Мовляв, впиши прізвище в аркуш, отут, де ще навіть сальдо не стоїть, і йди працюй. У відповідь – ні, можете взяти мою пам'ять про місто, мої знання про мережі тепла, дайте людям опалення, дайте воду, зробіть ремонт за свої кошти, якщо вже назвалися владою. Але я на вас не працюватиму, бо ваша блага мета завжди чиїсь розбите життя. Далі етапування. Севастополь на показ, телевізор, доміно, людяний режим, без ліжка до команди «Підйом». Потім Воронезька область, Борисоглєбськ і з першого дня прийомка, тобто побиття, 5 місяців. Не за конкретну провину, а за саме існування. Так працює логіка ката. Винен уже тим, що мені заважаєш. Їхні допити – це не пошук фактів, це спроба вибити із тебе право називати речі своїми іменами. У колонії в Ковровському районі Володимирської області для українських полонених було відведено 3 корпуси. Коли вони спускалися поверхами вниз, чекаючи черги на розмову, хлопці ламалися не від ударів, а від очікування. Комусь навіть не встигали поставити питання, страх з'їдав раніше. У таких чергах людина швидко старіє, час тягнеться, а після не настає. Час від часу пропонували угоди, дозволили на хвилину зв'язатися з Україною, повідомити уповноваженій з прав людини про можливий обмін, запропонували обрати себе за 20 росіян. І тоді прозвучало інше рішення: я не погоджуся на обмін власної свободи ціною 20 чужих життів, коли поруч поранені й молоді. У 62 з онуками легше взяти на себе додатковий час, ніж думати, як дивитися в очі батькам, чиї синів могли б повернути. Так у полоні народжується інша арифметика, людська. Про Херсон ходили їхні версії, це вже Росія. Але правда все одно просочується через новоприбулих, через випадкові фрази охоронців, крізь щілину новин.
У кінці травня стало ясно навіть з їхніх вуст: область не їхня, Херсон – це Україна. Смішно, що цю істину довелося почути від тих, хто її заперечував, але ми й так не сумнівалися. Що тримало? Думка про родину, бажання повернутися живим, щоб дочка, яка з першого дня на війні, могла сказати «Я пишаюся», щоб онуки знали, що дід не зрадив. Віра, що ми переможемо, і навіть трохи більший оптимізм, ніж дозволяє реальність. І пам'ять про ту першу ходу, коли місто, здавалося, стало одним великим прапором. Любов до Херсона – річ непояснена, вона не кричить, вона вперта. Саме тому так боляче чути, як він нині зруйнований. Будинки можна відбудувати, людей – ні. Вони часто кажуть: ви самі один одного здаєте. Це їхня мантра, якою вони виправдовують насильство. Насправді все навпаки, там, де ми там разом, у них не працюють ні аркуші з посадами, ні ями. У перші дні хтось зволікав, хтось боявся, хтось плутався в наказах, але місто спільно вибрало сторону, і це зламало їхній сценарій. Вони думали, що людей можна розібрати на деталі, а виявилося, це не конструктор, це спільнота. Звідси треба винести кілька уроків. Перший – окупація починається зі спроби легалізуватися. Їм потрібні не тільки танки, а й підписи. Якщо ти не вписуєшся, вони пропонують яму. Якщо йдеш у яму, за тобою встають інші. Другий – картинка не рятує. Ні червоні прапори, ні лексуси з важкими автоматами, ні телекамери не виправляють порожнечу сенсу. Третій – сила, яка не вміє думати, завжди програє силі, яка знає, за що стоїть. Це не кіно і не роман. Це усна історія, пережита тілом. Вона складається з дрібниць, з першого «ви куди» у дверях військкомату, з жарту про гранату проти танка, із синців, що сходять і знову з'являються, з коротких СМС, написаних у багажнику, з шахів у показовій камері та зі страху під час спуску по поверхах, коли чекаєш своєї черги на побиття. І з однієї великої деталі – вибору не підписувати чужий аркуш. Можна багато говорити про стратегії, плани, накази, але є речі простіші. Коли прийдуть із пропозицією посади, завжди пам'ятай ціну такого призначення. Коли скажуть, що так буде краще для людей, спитай, для яких саме. Коли запропонують гарантії, не забувай запитати, ким вони підписані. Там, де гарантія, там страх, не буде порядку. Там, де підпис кров, не буде справедливості. Хтось запитає, а навіщо було сперечатися про прапори й імена? Хіба це важливо, коли довкола війна? Важливо.
Бо саме за право називати своє своїм і триває війна. За право сказати «Шухевич – герой України» в місті, де тобі показують чужі прапори. За право сказати «ні» аркушу з посадою. За право сказати «Херсон – Україна» тоді, коли тобі нав'язують іншу карту. Коли у тебе відбирають мову, вони сподіваються відняти пам'ять. Коли б'ють за відповідь, вони сподіваються зламати думку. Коли пропонують співпрацю, вони сподіваються купити тишу. Ці сподівання нам не підходять. Повернення додому – це не святкова стрічка на вокзалі, це момент, коли ти знову бачиш рідні вулиці і раптом усвідомлюєш, скільки на них порожнечі, але одночасно скільки впертості. Уздовж доріг стояли люди з прапорами не тому, що їх хтось покликав, а тому, що вони хотіли бачити один одного. У наш час це теж форма оборони – бачити і бути видимими. Ця оповідь не для того, щоб збудити гнів, який нічого не робить. Вона для того, щоб у наступний критичний момент ми пам'ятали, у нас завжди є голос і за нього доведеться платити. Хтось заплатив побоями, хтось роками, хтось життям. Але цей голос і є тим, що відрізняє нас від тих, хто думає, що все вирішує сила. Сила вирішує тільки одне. Коли закінчуються її аргументи, починається наше слово. Херсон не історія про швидкий наступ і легку окупацію. Це історія про місто, яке розуміло себе навіть тоді, коли йому нав'язували інше ім'я. Про людей, які відмовилися підписувати порожній аркуш. Про тих, хто в багажнику встиг набрати номер. Про чергу підвалу, де страх перетворюється на рішучість. Про те, що ми справді винні у найкращому сенсі у своїй непокорі. І саме за це нас били, але саме це і зберегло нас. Коли питають, чим закінчилась ця історія, чесно відповісти складно. Бо такі історії не закінчуються, вони переходять далі, вони стають у пам'яті новою лінією оборони. Наступного разу, коли хтось принесе вам чистий аркуш із посадами, згадайте цей багажник, цей підвал, цю ходу. Згадайте 16 днів без протоколів, 5 місяців і прийомки, 3 корпуси полонених. Згадайте, як легко ламаються ребра і як важко ламається гідність. І скажіть так само просто: добре, яма, так яма, але не ваш підпис. Ми нікуди не йдемо з цієї історії, ми в ній живемо. Ми вчимо дітей, що свобода починається з маленького «ні» у великій тиші. Ми вчимо одне одного, що навіть у підвалі можна залишатися собою.
Ми вчимо світ, що місто може стояти на дусі, коли не вистачає зброї. І ми повторюємо вслід херсонцям: ми пишаємося. Пишаємося тим, що тисячі вийшли в перші дні. Пишаємося тим, що не вписалися в їхній аркуш. Пишаємося тим, що навіть у полоні людина подумала насамперед про пораненого хлопця поряд, а не про власну свободу. Це не легенда, не міф, не сценка з кіно. Це усна історія сучасної України. Вона не завжди акуратна, у ній багато болю, в ній є місця, де голос зривається і доводиться мовчати. Але саме з таких історій складається тканина стійкості. Коли наступного разу ви почуєте, що все вирішене за нас, згадайте: ні, за нас нічого не вирішено, поки ми не погодилися підписувати їхні бланки. І поки ми пам'ятаємо, як багато людей у цьому місті колись вибрали ходу замість тиші. Ми винні. Винні в тому, що ми українці, винні в тому, що здатні до бунту, винні в тому, що даємо непокору. І хай ця провина буде тим вироком, який наші діти прочитають як найкоротше зізнання в любові до своєї землі.